Відповідь на питання: порядок отримання виплат військовослужбовцями за поранення, отримані та лікування. Відповідь з конкретного практичного прикладу, де до об'єднання адвокатського звернувся військовослужбовець, який декілька разів отримував поранення, проходив лікування, але, на жаль, виплат жодних він не отримав. Порядок дій щодо отримання виплат було підготовлено, по-перше, це рапорт військовослужбовця, долучені необхідні медичні документи, довідка В Л К, форма сто, документи щодо отримання поранень, довідка про обставини отримання поранень та інші документи. Зазначений рапорт був поданий до військової частини, оперативного командування та Міністерства оборони України. Але, на жаль, рапорт не, не був розглянутий у передбачений законом строк у зв'язку із великою завантаженістю та, на жаль, військова частина так і не розглянула зазначений рапорт. Зазначений рапорт був спрямований представниками аналогічно до військової частини командування та Міністерства оборони, були направлені адвокатські запити у подальшому, щоб все ж таки військова частина розібралася у зазначеній ситуації та військовослужбовець отримав належні йому виплати. Адвокатське об'єднання отримало відповідь на адвокатські запити, на рапорти військовослужбовця, які були подані до військової частини. Військова частина розглянула рапорти військовослужбовця щодо невиплат грошового забезпечення, додаткової винагороди за період лікування після поранення, матеріальної допомоги, допомоги для вирішення соціально-побутових питань та грошової допомоги для оздоровлення. І за результатом були здійснені наступні виплати. По-перше, була виплата у сумі дев'яносто вісім тисяч за одне поранення, за інше поранення шістдесят дев'ять тисяч гривень. Також була зроблена виплата ще на суму сімдесят дві тисячі гривень, двадцять вісім тисяч гривень і ще шістдесят шість тисяч гривень. Також була нарахована матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань за двадцять двадцять третій рік у сумі двадцять три тисячі гривень. Тобто військовослужбовець отримав всі необхідні виплати, які передбачені законом, і він дійсно мав на це право. Тому, якщо військовослужбовець отримав поранення, пройшов військово-лікарську комісію, наявні всі необхідні документи для отримання виплат, порядок дій – це подання рапорту до військової частини з необхідним пакетом документів належним чином. Військова частина тоді розглядає зазначені рапорти і здійснюється виплата відповідно до закону. У зазначеному випадку також військовослужбовець Самовільно залишив військову частину, як зазначила сама військова частина, але військовослужбовець перебував на лікуванні. Після того він повернувся до військової частини, надав необхідні документи, які підтверджували факт того, що він дійсно проходив лікування, реабілітацію, кримінальне провадження було закрито, і військовослужбовець наразі вже продовжує військову службу і захищає батьківщину. Що ви думаєте з цього питання? Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога військових адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякуємо вам за вашу увагу. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, прокоментуйте. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу.